Привіт усім! З вами знову подкаст «Мої 5 хвилин з Богом». Сьогодні ми поміркуємо над другим розділом книги Елен Вайт «Дорога до Христа. Потреба грішника в Спасителі». Чи бувало у вас таке, прокидаєшся вранці з почуттям, ніби щось тяжить на душі? Наче все робиш правильно, але десь глибоко розумієш, щось не так, нібито бракує чистого повітря. Сьогодні поговоримо про те, як знайти цю свободу. Уявіть, ви заблукали в лісі. Навколо темно, телефон розряджений, а ви крутитесь навколо одного дерева. А раптом хтось вас кличе і каже: «Ей, друже, я тут, і я знаю вихід, давай, я тобі покажу». Але ви відповідаєте: «Ні, дуже дякую, я сам, я тебе не знаю». Так ми часто поводимось з Богом. Ми блукаємо в лісі своїх помилок, а Він каже: «Дозволь мені допомогти». Елен Вайт пише: серце, яке відчуває потребу в Христі, відкрите для нього, наче квітка для сонця. Сьогодні дослідимо, як зрозуміти цю потребу і знайти вихід. Отже, зараз відкриваємо свої нотатки і записуємо три важливі істини з другого розділу. Отже, перше, ми всі як зламаний компас. Ви коли-небудь йшли за компасом, який вказує не туди? Наші серця інколи так само брешуть. Ми думаємо, я ж хороша людина. Але в другому розділі написано: без Христа ми неможливі для Бога, як рослина без води. Самі ми не можемо подолати гріх, наче старатися вилізти з болота самотужки, махаючи руками. Але лиш Христос – це міцна гілка, за яку можна вчепитися. Отже, друге. Бог не соромиться наших сліз. Уявіть лікаря, який відмовляє хворому, кажучи, ти занадто слабкий, щоб лікуватися. Абсурдно? Звісно. З Богом все по-інакшому. Бог каже, приходь, як є. Приходь до мене у своїй слабкості. Як мати, яка обіймає дитину, забризкану болотом, так Він приймає нас. Йому не потрібні наші маски ідеальності, тільки наша щирість, моя і твоя. Третє. Перетворення – це процес, а не момент. Ви коли-небудь саджали дерево? Воно не стає дубом за день. Так і ми. Христос починає змінювати нас, але дає час. Тож дайте і ви час для себе. Елен Вайт пише: Бог працює повільно, але глибоко, наче дощ, що промиває коріння. Навіть коли здається, що нічого не міняється, Він працює у вашій тиші.
Переходимо до практики. Сподіваюся, ви готові змінювати своє життя вже сьогодні. Якщо готові, перейдімо. Крок перший. Знайдіть 5 хвилин сьогодні в тиші. І запитайте себе, де я сьогодні відчуваю потребу в Божій допомозі. Запишіть одне слово, наприклад, в терпінні, в прощенні. Крок другий. Скажіть Богу: я не можу сам, допоможи мені довіритись тобі. Не бійтеся цих слів, Він чекає на них, як батько на перші кроки дитини. І крок третій. Поділіться з кимось. Сьогодні я згадав або згадала ще, що я не один у своїй боротьбі. І іноді це найкращий спосіб нагадати собі про Божу присутність. Елен Вайт нагадує, Христос прийшов не для праведних, а для тих, хто зрозумів свою слабкість. Якщо зараз ви в лісі самотності або провини, подивіться вгору. Між гілками ви побачите зорі. Це Бог каже: я тут, і вихід ближче, ніж здається. Дякую, що були ці 5 хвилин зі мною. Пам'ятайте, ваша слабкість – це не вада, а місце, де Божа сила сяє найяскравіше. До нових зустрічей і не забувайте, ви улюблена дитина того, хто створив зорі.